Найбільша загроза війни в Ізраїлю для України є те, що світові буде дуже важко зосередитись на двох таких війнах, як зараз є в Україні. І тому у випадку розширення бойових дій спочатку у сектор Газа, а потім затягування у війну Ірану або руху Талібан, війна стане такого масштабу, що Заходу, можливо, доведеться вибирати, куди більше приділяти зусиль і ресурсів. Важливо, щоб перед Заходом ніколи такого вибору не було. І тому для західних аудиторій Україна має постійно наполягати, що обидві війни мають спільні корені і спільні причини, бо мають одних і тих самих спонсорів і вигодонабувачів. І головна мета і Росії, і Ірану є навіть не Україна чи Ізраїль, а всі країни Заходу разом узяті. Всі норми і правила сучасного світу, а відтак вибирати просто нема чого. Треба просто спільно боротися проти агресорів в обох війнах, які є загрозою для всіх без винятку країн демократичного світу. Війна в Ізраїлі може позначитись на Україні і через іранське озброєння. Масштабна війна відволікатиме не лише Захід. Ірану, якщо війна докотиться і до нього, теж можуть знадобитися його ж ракети. Тим більше, що дуже важко повірити у те, що 5 тисяч ракет, 5 тисяч, які палестинці приготували для Ізраїлю, вони виготовили самі. Тому у Росії можуть не опинитися всі ті ракети, на які вона розраховує для ударів по Україні. Є навіть шанси, що і військові потужності Ірану теж зменшаться. І не через санкції, а через авіаудари Ізраїлю або навіть західної коаліції. Ще один фактор впливу на Україну через війну в Ізраїль – це відносини між Росією та Ізраїлем. Ставка Нетаньягу на гарні відносини з Путіним не спрацювала. Росія жодним чином не стримувала Хамас від нападу на Ізраїль, а могла би хоча б попередити. І важко повірити у те, що в Росії, де, між іншим, Хамас не визнаний терористичною організацією, ніхто ні про що не знав. Відтак довіри між Ізраїлем та Росією буде менше. І це теж матиме свої наслідки. Війна в Ізраїлі також позначиться на ролі Сполучених Штатів у світі. У Вашингтоні взагалі вважають, що головною причиною війни стала спроба Ірану зірвати покращення відносин між Сполученими Штатами та Ізраїлем з одного боку та Саудівською Аравією з іншого. Якби це покращення відбулось, у регіоні утворилась потужна б вісь стримування Ірану. Але якщо саме це було головною причиною війни, то треба сказати, що Тегеран свого досяг. Подальша поляризація між арабським світом та Ізраїлем зробить такий союз на сьогодні просто неможливим.
І, відповідно, домовлятися Вашингтону з Саудівською Аравією, наприклад, про зменшення світових цін на нафту буде складно. Відтак і санкції для Росії не матимуть такого серйозного ефекту. Але загалом всі наслідки війни в Ізраїлю для України залежатимуть від масштабу і тривалості військової операції Ізраїлю. І чим швидше вона закінчиться, тим буде для України краще. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.